При такій схемі будемо мати ідеально чисте, чисте поле. Це найкращий варіант, де ми висіваємо е, кукурудзу по попереднику соняшник. Було достатньо, щоб е, як ґрунтовий продукт найкраще себе проявив. Друзі, доброго дня! На сьогодні ми вже почули багато гарної інформації по гібридах, по особливостях живлення гібридів, про особливості розкриття потенціалу нашої лінійки гібридів. Але ми ще повернемося до системи захисту. Як наша система захисту справилася? Ви всі добре пам'ятаєте, що в нас було шість варіантів систем захисту на агроарені Лубни. Прошу вас до першого варіанту, де ми застосовували Merlin Flex Duo у фазу ве один. Як ми бачимо, у нас ідеально чисті міжряддя. Цей варіант чим характеризувався? Цей варіант, на цьому варіанті дуже добре спостерігалася у липні місяці реактивація продукту Merlin Flex Duo. У нас у кінці червня, в останній декаді червня, випало близько вісімнадцяти міліметрів опадів. І ми спостерігали досить активну реактивацію, реактивацію ізоксафлютолу. У нас вже були сходи третьої хвилі злакових бур'янів, плюс була е, тут е, лобода, і е, продукт дуже добре себе показав у плані реактивації. У нас бур'яни мали вибілений колір і е, поступово Поступово в нас після цього в липні місяці досить такі зливи були потужні, і е, діюча речовина ізоксафлютол дуже добре спрацювала. Ми дожали ці, ці бур'яни. Як ви бачите, в нас ідеально чисті міжряддя, і в нас не буде ніякої осіміненості бур'янів, ми не, не отримаємо додаткового насіння бур'янів, і в нас, ми при такій схемі будемо мати ідеально чисте, чисте поле. До, переходимо до наступного варіанту. Е, наш пер, перший варіант по гербіцидному захисту – це Merlin Flex Duo, де був застосований продукт досходово. І особливістю цього варіанту було те, що е, вологи, яка була на момент внесення, а це було застосовано відразу після посіву, було достатньо, щоб е, як ґрунтовий продукт найкраще себе проявив. Тут другої хвилі було найменше, але ми тут все-таки все, все одно ми провели, провели страхове, страхове внесення лаудісом. Але що ми спостерігали? Якщо порівняти той варіант, де було фаза внесення ве один по Merlin Flex Duo і фаза внесення досходово ве е, то ми можемо сказати, що тут була з, з, значно менша кількість другої хвилі бур'янів. Але коли в нас у липні місяці пішли дощі, то реактивація Merlin Flex Duo краще проявилася на варіанті, де був застосований ве один, і це логічно, тому що препарат був застосований пізніше і е, діюча речовина збереглася на поверхні ґрунту у більш, більшій, більшій кількості. І волога дозволила проникнути цій діючій речовині до зони залягання коренів бур'янів, і це добре сприяло відновленню впливу на бур'яни цього продукту. Ми перейдемо до другого варіанту.
Е, наступний наш варіант Аденго нуль три і Лаудіс нуль сорок п'ять. Це найкращий варіант, де ми висіваємо кукурудзу по попереднику соняшник. На даному варіанті ми дуже ефективно поборемося з другою хвилею бур'янів. Тому що перший, перше застосування Аденго, його можна застосовувати, нагадаю, як досходово, так і післясходово, зніме першу хвилю бур'янів. І досить часто бувають роки, так як у цьому році, що в нас травень, половина червня сухі, сухі, і в нас з'являється друга хвиля бур'янів. То ми тут е, десь застосовуємо знижену норму Аденго, розраховуючи на такі погодні умови, і вносимо, е, вносимо Лаудіс як страховий. У нормі можна використовувати нуль чотири нуль сорок п'ять. У даному випадку ми, ми е, застосовували в нормі нуль сорок п'ять кілограма на гектар плюс півтора літра меру. При даній схемі ми можемо дуже ефективно побороти падалицю соняшника любої Clearfield системи під експрес. Він контролює практично всі, всі, всі три типи соняшнику, що Лаудіс, що, що Аденго. Як ми бачимо, що у нас на контролі досить серйозне забур'янення. Знаходиться тут у нас паслін чорний, злакові бур'яни, лободи досить велика кількість, щириця. В даній схемі продукт дуже непогано справився. Наступна наша комбінація – це Харнес досходово один і вісім літра на гектар, плюс страховий продукт Лаудіс нуль сорок п'ять плюс півтора літра меру ми тут застосували. І як ми можемо бачити, що Харнес, особливість Харнесу в тому, що він не має можливості реактивації. Він на момент внесення, наскільки він добре спрацював, так, так і буде. Через певний час він не, не відновлює свою гербіцидну активність, і ми можемо бачити, що тут у нас десь пішла третя хвиля бур'янів, і злакових, як ми бачимо, не немає, але в нас з'явилася лобода. Лобода з'явилася і десь, десь у нас з'явилася щириця. Ну, це, можна сказати, типова ситуація по цій схемі. Ми завжди будемо мати там третю хвилю дводольних бур'янів, тому що Харнес, як, як ґрунтовий, він по дводольних гірше працює, краще він працює все-таки по злакових бур'янах. І тут ґрунтово на ці дводольні бур'яни не було в нас практично чим впливати. Лаудіс же ж по, по факту, по, по вегетації спалив, спалив у нас другу хвилю, яка була на момент внесення. Переходимо до іншого варіанту. На даному варіанті у нас застосована комбінація, це наш новий продукт Аспект Про, дві діючі речовини, пам'ятаємо, має тербутилазин і флуфенацет, був застосований на даному варіанті в нормі півтора літра на гектар. Застосовувався цей продукт посходово в фазу В один. Прогнозовано ми тут отримали другу хвилю бур'янів, з якою ми поборолися нуль тридцять п'ять кілограм на гектар Лаудіса плюс один літр меру. Ми занижені норми використовували так, як Е, У нас бур'яни знаходилися у, у стресі після застосування Aspect Pro і знаходилися у, у маленькій фазі. Це було у нас два-три листочки по злакових бур'янах і перша пара по дводольних, дводольних бур'янах. Як ви бачите, міжряддя тут також ідеально чисті. Ця схема теж, також дуже непогано справилась. Переходимо на наступний варіант. Але бачимо контроль, наскільки в нас тут забур'янений, лобода вже більша кукурудзи. Наступний варіант у нас Merlin Flex Duo. Наш новий продукт ми тут застосовували в нормі два літри на гектар. І ми тут підчищали продуктом Meister Power. Ця схема також має на, право на життя, тому що Meister Power дуже добре контролює багаторічні бур'яни, особливо багаторічні злакові бур'яни. І якщо в нас на полі є велика кількість там пирію, продукт ґрунтовий, цей бур'ян буде дещо гірше контролювати. Але Майстром Power ми зможемо Ми, ми зможемо це доконтролювати. Але ми застосовували, тут, тут така була особливість, що ми застосовували Майстер Power у фазу ве п'ять. Як ви добре розумієте, в фазі ве п'ять у нас кукурудза має досить таку потужну наземну частину. І, і тут така особливість, якщо ми застосовуємо норму виливу там двісті чи двісті, більше двохсот літрів, у нас значна кількість діючої речовини разом із робочим розчином, вона стікає в пазуху е, тих листків, по яких ми працюємо. І ми, коли робочий розчин висихає, ми маємо досить високу концентрацію в зоні вузла. У цій зоні високу концентрацію і, відповідно, якщо висока концентрація, то ми маємо тоді пригнічення і, виходить, ми отримуємо фітотокс. Щоб відійти від цього фітотоксу і не отримати фітотокс, ми занижуємо норми виливу Майстер Power. Як ви бачите, ми застосовували, ще раз нагадаю, в нормі півтора літра. І при цьому в нас робочий розчин рівномірно розподіляється по поверхні листка, не відбувається стікання у, у пазухи, і, відповідно, антидот, який, який діюча речовина, рівномірно розподіляються по клітинах на, на листочку, і ми маємо, маємо дуже такий м'який ефект і не маємо, не маємо ніякої фітотоксичності. Ну, на цьому, на цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі в полях.